Guess who's back? It ain't a question. They know the name by in the presence of a living legend.
Ну що, готові побачити відмінний шутер? Так, мова саме про Black Ops чотири. Зорі на небі розташувалися так, що серія Call of Duty повернулася десь на середину свого існування. Вся сіль у тому, що це виявилося чи не найкращим рішенням, яке тільки могли прийняти розробники. Відсутність сюжетної кампанії, повторне використання контенту з попередніх частин Black Ops, спроба застрибнути на вже переповнений потяг під назвою «Королівська битва». Все те, що до релізу могло здаватися сумнівними кроками, розробники обіграли так, що Black Ops чотири виявилося трьома повноцінними іграми в одній. Все тому, що Treyarch поруч із впровадженням нових елементів повернули нам добре забуте старе.
One, one, it's real, I aim high, don't one if you ain't ready to die.
Грати в Black Ops і не знати харизматичних персонажів цієї гілки Call of Duty насправді ганьба. І хтось може сказати, що бідолашний Мейсон не для того пройшов через числове пекло, бо коли розробники додавали повноцінну історію в чергову Call of Duty, то всі звинувачували сценаристів у банальному сюжеті, клішованих антагоністах, передозі екшеном. І знаєте що? Все це правда. В певний момент конвейер Call of Duty справді здав позиції в цьому плані. Чи комусь хотілося побачити черговий п'ятигодинний коридорний порятунок світу? А може, просто закортіло знайти проблему там, де її немає? Майже повний перехід на онлайнову складову – нормальна практика. Тим паче цього Treyarch не приховувала ще з анонсу Black Ops чотири. Так, в мультиплеєрі є те, що може зачепити ваші приємні чи не дуже спогади про попередні частини серії. Кожен спеціаліст має власний невеликий ролик, який показує певний період його життя. Щоб побачити ці сі джі ай коротясики, треба зайти в своєрідний режим тренування. Ви можете подивитися відео, пройшовши розминку з ботами, або взагалі не морочити собі голову і одразу грати в мультиплеєрі. Якщо вам хочеться чогось більшого, то Treyarch підготувала серію коміксів про цих же спеціалістів, де і екшену більше, і історії не зводяться до одного діалогу. Також зважайте ще на те, що половина персонажів просто взята з Black Ops три. Кожен спеціаліст має два унікальних уміння, дію яких можна не дуже магічним способом розгадати, прочитавши опис. Тобто, якщо ви пропустите ознайомлення з персонажами, ну, тренування, то це майже ніяк не вплине на ваше розуміння того, що відбувається в мультиплеєрі. Деякі оперативники все ж ефективніші за своїх колег. Наприклад, порівняйте Номада, персонажа з собакою, який бігає по мапі, вбиваючи ворогів з одного укусу, і Торга, який ставить щит, від якого користі мінімум, бо його можна вмить обійти і без проблем. І на активацію цих спецумінь потрібно витратити щонайменше третину матчу, тобто певна незбалансованість в цьому плані є. Тим не менш, основою все одно залишається стрільба. І в плані виборів стволів та перків нова Call of Duty справді майже ідентична Black Ops два.
Можете зробити ставку на основну зброю, приліпивши до неї декілька зайвих прибамбасів через картки або добряче збалансованих десять слотів. Втім, потрібно пам'ятати, з часів Black Ops два пройшло уже немало часу. Тепер вбивати з одного пострілу дуже складно. Це стосується як снайперських гвинтівок, так і, наприклад, гранатомета на початкових рівнях. В цьому плані автомати і напівавтомати залишаються перевіреними часом і знаряддями для вбивства. Який би нова Call of Duty не мала підзаголовок, мультиплеєр в ній завжди обертався навколо активного руху. Мапи невеликі, тому перебування в одному місці збільшують ваші шанси на смерть. Це якщо ми говоримо про звичайний режим Deathmatch і Free for All, а їх грають найчастіше. Саме в них можна отримати те відчуття швидкісного безумства. Загалом Black Ops чотири справді дуже сильно нагадує другу частину, яку дивним чином схрестили з третьою, прибравши екзоскелети і пересування по стінах. Але натомість гра отримала щось справді нове для серії. Мова про оновлену систему регенерації. Вприскування ліків окремою кнопкою, начебто й дрібничка, але вона добряче освіжає геймплей. От уявіть, ви завершили перестрілку з одним ворогом і чекаєте на регенерацію, а вас в цей момент просто вбиває інший гравець. Неважливо, вдалося вам зробити декілька пострілів чи ні, ви уже були в програшній ситуації, очікуючи відновлення здоров'я. А так у вас є змога натиснути кнопку тоді, коли вам необхідна регенерація. Тому після однієї перестрілки можна одразу воювати з іншим противником в рівноцінному бою, а не просто здохнути. Щодо мап, так вони такі ж, як і в попередніх частинах. Буквально, Treyarch перенесли до нової Black Ops не лише оперативників, а й мапи. Варто також згадати про славнозвісний підбір гравців у мультиплеєрі, коли різнорівневих користувачів зводять в одному лобі, а потім за цими ж рівнями просто ділять всіх порівну. Отак новачок іноді опиняється сам на сам з людиною, яка вже кожен куточок мапи вивчила на пам'ять. Таке життя. Тут нічого, окрім задрочування, порадити неможливо. Ти повинен сам стати тим, кого боятимуться низькорівневі гравці. Black Ops. За цими словами ховається уже цілий зомбі-всесвіт, який розростався з роками все ширше і ширше. Втім, всесвітів там було декілька, а персонажі ще й подорожували у часі, самі себе вбивали та навіть знайомилися з творцем, якщо це можна так назвати. І це все в межах одного режиму, начебто Ріктофен, Такео, Демсі та Ніколай спромоглися завершити свій цикл, звільнившись від пут безперервного дня бабака. Але в Black Ops чотири катавасія зі всесвітами продовжилася. До четвірки персонажів телепортується один Ріктофен, у кінці місії приходить зовсім інший, жертвуючи своїм аналогом задля порятунку усіх. І ти, бляха, нічого не розумієш, крім одного, звісно, історія на цьому не завершується. А пам'ятайте, що все це починалось з нацистських експериментів. Тоді все було набагато простіше.
Поруч з уже знайомою четвіркою з'являється цілковито нова група винищувачів зомбі. Схоже, що Скарлетт, Дієго, Стентон та Бруно також подорожують у часі та мають справу з аномаліями, що випливає з їхніх діалогів та декількох коротких роликів. Нова четвірка називається «Хаос», і їй присвячено одразу дві мапи – Voyage of Despair та дев'ять. На останній, вибачте за спойлер, одному з персонажів відрубають голову. От тепер самі думайте, що там Treyarch готують на майбутнє. Щодо мап, то їх будова знайома всім, хто грав попередні частини Black Ops. Три доступні місії нагадують своєю будовою багатошаровий торт. Якщо ви хочете побачити фінал, то повинні вивчати кожен камінець, інакше на вас чекає лише просте як колесо винищування ворогів. Та в цьому і краса зомбі-режимів Black Ops. Кожного разу можна дізнатися щось нове. Якщо ви зупинилися на якійсь стадії, значить потрібно шукати чергову загадку. Повірте, такий рівень деталізації може запропонувати далеко не кожен кооперативний шутер. Ви створюєте окремий клас в зомбі-режимі, тобто і початкову зброю, і еліксири, і перки, і додаткові жетони можна обирати в меню. Спектр можливостей розширюється класичним методом – задрочуванням. Втім, потреби використовувати еліксири майже немає, без них спокійно можна обійтися. З перками все складніше, бо їх потрібно купувати за зароблені очки. Вони вносять хороший імпакт під час вирізання зомбі. Втім, після першої ж смерті перки зникають, тому з цим треба бути обережнішим. Хоча зброя в руках завжди залишається незмінною, додаткові вміння на кшталт велетенської ковалди є другим в списку того, що потрібно використовувати під час проходження. Ну а про пастки більшість гравців частенько забувають через безперервну біганину. Узагальнюючи все пов'язане з зомбі-режимом, варто сказати, що сукупність механік Call of Duty, незвичних прихованих завдань та історії, хоч у вигляді діалогів, записів та коротких катсцен, дає хороші плоди. І вже не вперше. Нещодавно вийшла Strange Brigade, яка програє в цьому плані по всіх параметрах зомбі-режиму Black Ops чотири. Робіть висновки. Ще на стадії бета-тесту ширилася думка, що Blackout зможе втоптати в землю деяких своїх конкурентів. Частково це правда. То що ж такого особливого в батл роялі нової Call of Duty? Очевидно чи ні, але загалом це поліпшена версія пабг. Blackout бере все те, що працює в конкурентів, і приправляє всім, чим тільки можна з мультиплеєру. Серія, яку асоціювали з невеликими мапами, тепер має величезну локацію на сто гравців. І це, на відміну від пабг, працює добре, особливо якщо говорити про сервери. Іноді з ними були суттєві проблеми, що призводило як не до спайків, то банальних вильотів, та наголошую на слові «іноді», бо таке траплялося в десятки, якщо не в сотні разів рідше, ніж мережеві негаразди в пабг.
Від оптимізації перейдемо до транспорту. Для пересування доступні вантажівки, квадроцикли та вертольоти. Керування ними надзвичайно просте. Плюс у вас є можливість розглядати місцевість на триста шістдесят градусів від третьої особи, що дає свої переваги над тим, хто просто бігає по мапі. А ще при зіткненнях не бувало дурнуватих застрягань автомобілів в текстурах, а потім ще абсурдніших вибухів. Ще раз привіт, паб джі. Система луту в Blackout фактично аналогічна до Battlegrounds. Потрібно знайти якомога потужнішу зброю, зазвичай це комбінація автомат-снайперська гвинтівка. Звісно, для них потрібно ще відшукати надбудови, які допоможуть стабілізувати зброю під час пострілів. Як і в мультиплеєрі, при використанні, наприклад, автоматів чи напівавтоматів, все зводиться до звичайного зажиму, допоки суперник не помре. Але якщо ворог перебуває на великій дистанції, то влучити в нього прямим пострілом не вдасться. Політ кулі хоч і також спрощений, але силу тяжіння та базову балістику не ігнорує. Та є деталі, які роблять з Blackout королівську битву нового зразка. Для початку варто сказати, що лікуватись можна на ходу. Про таку особливість багато хто говорив ще під час розквіту паб джі, а тепер це незмінна родзинка Blackout. Основна претензія до лікування на місці – ти стаєш максимально вразливим, і якщо Fortnite можна побудувати довкола себе стіни, то в паб джі із цим були проблеми. Доводилося ховатися за каменем або робити мініатюрні кроки в боки, щоб і хіл не збити, і мати хоча б якусь можливість ухилитися від потенційної кулі. Втім, найбільший козир Blackout – це перки, яких у грі понад двадцять. Кожен з них займає один слот в інвентарі. Таким чином можна також підсилити дихання, регенерацію, зменшити кулдауни, підсилити удар ножем, пересуватися швидше навприсядки тощо. Можливості і комбінування перків неймовірно велике. Їх правильне використання дає перевагу над суперником, роблячи з вас ніндзю Шумахера швидкорукого збирача. Дисбалансу від цього немає, бо натрапити на всі потрібні не дуже перки важко, а тримати їх в інвентарі до певного моменту ще складніше. Ігролад розбавляє ще купа додаткових пристроїв, таких як гак, різного роду сенсори, рогачка з вибуховими зарядами, щит тощо. Коротше кажучи, майже всі ті особливі прилади, які мають спеціалісти в мультиплеєрі. Тільки варіативність тут набагато більша. Ніхто не забороняє використати, наприклад, сенсор-липучку на автомобіль, таким чином зробивши пересувний локатор для виявлення ворогів. Світлошумові гранати дають надзвичайно велику перевагу над ворогом, особливо якщо повністю їх зарядити перед кидком. Тоді противник може стати глухим кротом десь на чотири-п'ять секунд. Повірте, навіть з бронежилетом третього рівня ворог не матиме жодного шансу на виживання, хіба що в сквадах, де його можуть прикрити. А от чи потрібні в бі ар зомбі? А чому і ні? Це хороші побічні завдання, які дуже легко знайти за допомогою стовпів світла, що прямо вказують на місця появи зомбі. Є лише одне невеличке але. Вбиваючи зомбі, дуже просто привернути увагу ворогів. Таких мисливців на покійничків може зібратися достатньо, щоб влаштувати невеличку бійню.
Втім, якщо ніхто не заважає виконати цей квест, тоді все доволі просто. Перебив зомбаків, з яких також випадає хороший лут, відкрив скриню, а там і бронежилет може хороший лежати, і зброя із зомбі режиму. Масштабами мапа Blackout нагадує більше Fortnite, тобто основні локації не розкидані далеко одна від одної. Якщо вам вдасться знайти хороший приціл, то воювати можна з ворогами із сусіднього села. Blackout не просто показує те, що можна зробити довершену королівську битву одразу, без різного роду стадій бета-тестування. У Blackout уже все працює добре, незважаючи на те, що сам режим схожий на мішанину з мультиплеєру, зомбі та величезної мапи. Treyarch наче кинула у цю страву все, що тільки можна було, зі словами «Ось вам, розважайтеся». Спрацювало? Так! До того ж настільки добре, що Blackout безумовно стане третім, але не зайвим ключовим гравцем на ринку бі ар. Пам'ятайте, що придбавши нову Call of Duty, ви отримуєте мультиплеєр, королівську битву та зомбі-режим. Це обґрунтовує цінник гри. Treyarch в певному розумінні зробила геніальний хід, взявшись за Blackout. Тепер важко звинуватити розробників у тому, що вони не можуть зробити велику мапу та оптимізувати її. Можна нарікати точно на одну річ – мило. Якщо в королівській битві таке можна пробачити через масштаби, то на мультиплеєрних мапах розмиті текстури у дві тисячі вісімнадцятому році виглядають дивно. Та той, хто розглядає їх посеред матчу, швидше помре, ніж зробить потрібний скріншот. Бо у світі, де командні шутери стають все повільнішими, Black Ops чотири показує давню істину – рух – це життя. Для вас балакав Михайло Карпань, текст писав Володимир Вітовський. Дякуємо вам за перегляд і будемо ще більше вдячні за вподобайку. Не забувайте тицяти на дзвіночок та зазирати на портал PlayUA. До зустрічі!
Welcome to the party. Welcome to the party. Step up in the party, step up in the party high.